Захопили опорний пункт ворога і покращили своє положення. Успішну спецоперацію під кодовою назвою «Говерла» підрозділи ССО провели на одному з операційних напрямків. Вона була особливо складною, адже опорний пункт ворога знаходився на панівній висоті. Підрозділи Сил оборони протягом кількох місяців не змогли захопити опорний пункт ворога. Але коли бійці все ретельно спланували та підготувалися, то почали проведення операції. Під прикриттям засобів вогневої підтримки, радіоелектронної боротьби та Б П Л А оператори висунулися для проведення спеціальних дій. Завдяки злагодженій та професійній роботі операторів ССО противник був вибитий з опорного пункту, а двох десантників противника було захоплено в полон. Після проведення зачистки та встановлення повного контролю над опорним пунктом противника на висоту були зведені визначені підрозділи Сил оборони. Кадри надскладної спецоперації спецпризначенці ССО опублікували у мережі.
Это наше, борт наш, борт наш. Ждем взрыва, по взрыву начинаем. Она пожужжит, загонит всех в щели.
Взявши у полон окупанта, ССО поцікавились у нього, чому він з в'язниці відправився на війну проти України. Та росіянин не вигадав кращого виправдання, як заявити, що хотів свободу. Мовляв, він хотів втекти до Польщі, бо буцімто його сім'я родом звідти. Таке недолуге виправдання вразило абсурдністю бійців ССО.
Летал туда с неба? Слышали жужжание?
И ГС, как она, гранатомет, и прилет сверху были много.
Mm.
Из зоны нахуй пойти воевать.
Я не воевать, я свободу. Я хотел в Польшу уехать, у меня прадед с Польши. Лучше бы года девять досидел бы, вышел.
А какая мысль тебе пришла вовремя? Ебать, ду гранат в блиндаж.
<laughs> Захотела свободы, сейчас на другую зону уедешь здесь.